Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Зараз я заспіваю вам пісню "Україно-Ненько". Україно-Ненько, ти моє серденько, вік тебе любити, серцю не тужити, вік тебе любити, серцю не тужити, хто тебе забуде, вороття не буде, вороття не буде до рідної хати, де тебе зростила Україна мати. Україно-Ненько, любий рідний краю, золотої доленьки я тобі бажаю, золотої доленьки я тобі бажаю. Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ!